Угода про надра США зірвана чи не зірвана? Що у нас на Покровському напрямку? Чи відправлять європейці до нас військовий контингент? Загалом, чому у Латвії карають тих, хто бере участь у війні з Росією? Бажаю здоров'я, товариство. Це Третя світова. Мене звати Андрій Ткачук. І якщо ви вже тут, на Третій світовій, і дивитесь ці підсумки, і чомусь не підписались на наш канал, запрошую вас поставити вподобайку цьому відео, дати коментарі, підписатись на канал, коментувати теми. Робіть, в принципі, будь-що, нам це приємно. Тому розпочнемо. Сьогодні поговоримо про кілька основних тем, і одна з найбільш нашумілих, які всюди в соцмережах, всюди літає, багато новин, багато інсайтів або ні, це угода про надра, що нібито вона знову зірвалася в останній момент. Але перед тим, як сказати, що вона зірвалася, цілий день були дуже позитивні новини, навіть 2 дні, що українська сторона з стороною Сполучених Штатів дійшли до того, що ми вийшли на новий документ, на нові умовини. Ви пам'ятаєте, якщо ми згадаємо лютий місяць, коли з'явилася вся історія, Трамп, надра, бігали, і оці всякі зрадницькі дуже матеріали, зрадницькі угоди, що ми там віддаємо ледь не кожну хату з України, ледь не кожен клаптик нашого ґрунту, наших надр. Ні. Наша делегація попрацювала дуже добре. Делегація на чолі з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем попрацювали для того, аби вирівняти умови в документі. І на сьогоднішній момент офіційні деталі по угоди США та України про надра звучать так. Інвестиційний фонд матиме 50 на 50% частки управління і наповнення українською стороною і Сполученими Штатами. Україна зберігає за собою контроль над всіма ресурсами, надрами та інфраструктурою. З боку України буде лише здійснюватися внесок нових ліцензій на корисні копалини. Це важливо, тому що в лютому місяці нам продавали зовсім іншу угоду. Тоді, коли злили певні матеріали, там дійсно по документах ми втрачали контроль над нашими ресурсами і надрами. Натомість зараз наша сторона відстояла ці речі. Жодна допомога США, що, до речі, ще дуже, дуже важливо. Ви ж пам'ятаєте, що нам спочатку туди Трамп вклав 300 мільярдів доларів, потім сторгувались до 120, 90, 100, і типу, що це вже були кошти, які нам надали Сполучені Штати в рамках угоди. Хоча, ну, це абсолютно було не ок, і одна з причин сварки в Білому домі, в Овальному кабінеті теж стала ця угода. І ось цей борг, який придумав Дональд Трамп в 300 мільярдів доларів, якого не було, а загалом надана допомога для України була у рамках 90 мільярдів доларів. І водночас на сьогоднішній момент українська делегація здобула те, що ці кошти не враховуються в новій угоді про надра і вони анульовані. І Тепер фонд буде наповнюватися двома сторонами одночасно і порівну. Там $100 Україна, $100 Сполучені Штати. І Сполучені Штати можуть наповнювати цей фонд як і грошима, так і військовою допомогою, на що, власне, вона і розрахована і що хотів Дональд Трамп. Тому загалом все окей. Американська сторона не проти того і не суперечить нашим прагненням вступу в ЄС, нічого не змінить. І ще, що класно, нульові мита прописані в цій угоді. І я тут дуже повернуся, хочу дуже повернутися до перших наших розмов в подкасті 2 по 2, який ви теж можете на нашому каналі знайти, коли ми з Василем Пехньо дискутували на тему, а що ж таке оці мита, а що ж таке надра. Я тоді казав, і я дотримав своєї думки, а це завжди можливість. Можливість відкрилася, і ми цю можливість, принаймні на цей момент документу, користаємось. Ми тут досягаємо нульових мит, ми тут не витіснили, а, напевно, дотиснули ті цікаві умови для нас, які нам будуть ок по цій угоді, і дійсно, яка може бути для нас виграшною. Останні години з'явилась новина, що нібито в останній момент угода про надра зірвалася, американці розвернули українців, бо вони хочуть відразу все підписати. Чому? Тому що от відразу треба взяти і підписати документ. З боку Сполучених Штатів це можливо. Так, абсолютно можливо, тому що в них такий устрій. А в нас треба таку угоду ратифікувати в Верховній Раді. І Шмигаль сказав, що ми вже сьогодні, 30 квітня, можемо підписати попередню рамкову угоду у Вашингтоні і передамо документ до Верховної Ради України, яка вже на сесії 1 травня розгляне і ратифікує. І я думаю, що зараз це просто, зважаючи на те, що, грубо кажучи, в Штатах розпал дня на момент запису нашого відео, там ранок і там ще сьогодні цілий день буде перемовин. І я думаю, що таки умовно дотиснуть підписання цього документу у Вашингтоні і відразу передача документу для ратифікації у Верховній Раді. Наразі мій прогноз такий, не будемо розганяти зрадоньки. Наразі тішусь, що наша делегація на чолі з Шмигалем та Свириденко, нашою віце-прем'єркою, попрацювали ефективно, хороші сигнали. І ці сигнали загалом хороші в зв'язку от з тим всім інформаційним шумом, який ведеться навколо. І ведеться ще, я нагадаю, з попередньої нашої розмови, мені здається, що цей локомотив, це локомотив цих новин і зрушень, це, власне, зустріч у Ватикані Трампа та Зеленського. Чому я так кажу? Тому що, мені здається, цей тиждень, який в нас є, він доволі у нас в tone of voice, доволі непоганий в заявах нас і Сполучених Штатів. Обережний оптимізм, рухаємося далі, рухаємося до того, що в нас тут вдома і вже близько, це ситуація на фронті. Чому так переходжу з угоди до фронту, тому що ця угода нам потрібна, друзі. Нам вона потрібна для того, щоб отримувати надалі допомогу і утримувати наше військо і боротися з ворогом. І зараз ситуація у нас нелегка. Генштаб Збройних сил оприлюднив свої дані по кількості зростання російських атак. Найгарячіші напрямки за відсотком по кількості усіх штурмових дій – це Покровський 34%, Курський 13%, Лиманський 13%, Торецький 12%, я так заокруглив. Загалом третина усіх штурмів припадає на Покровський. Чому? Нагадую, історія про що? Про те, що Путін нібито до 9 травня наказав вийти на адміністративний кордон Дніпропетровської області, що загалом на цей момент доволі мало реалістично, незважаючи на ситуацію, за моєю інформацією, за даними підрозділів, з якими я працюю, ситуація дійсно важка. Росіяни перекинули авіацію, працюють багато кабами, працюють також загалом і FPV для низки і для розвідки, і, власне, для того, аби не дозволити нашим оборонцям, в принципі, надто вільно себе почувати на лінії бойового зіткнення, і далі штурмують своїми мотокросами, самокатними наїздами і залучають деяку техніку. Наразі це дійсно не тільки за даними Генштабу, а й за моєю інформацією, ситуація контрольована. Дуже не хочеться юзати це слово важка, але контрольована. Вона важка у нас вже давно. Ми воюємо, нагадаю вам. Тому на сьогоднішній день є розуміння того, що наші бійці спроможні і стримують ці атаки. Ну, тобто до 9 травня не вбачаю на сьогоднішній момент того, що це реалістично розв'яжеться. Тому тим часом намагаються військово-політичне керівництво щось порішати з нашими СЗЧ. Що таке СЗЧ? Самовільне залишення частини, якщо хто не знає, тобто це ті бійці, які їх називають дезертирами. Ні, це ще не дезертир, дезертир – це стаття певна, а СЗЧ – це самовільно залишений, людина самовільно залишила частину. Тобто і є в нас ця проблема в Україні, є багато бійців, які самовільно позалишали частини, а і Верховна Рада продовжила можливість повернення з СЗЧ до 30 серпня. Що це означає? Означає те, що, я думаю, продовжили через те, що і попередній досвід, коли в нас там був до лютого, здається, потім до березня продовжували можливість повернутися в СЗЧ, показує якісь плюси. Тобто, що бійці дійсно зрозуміли, що треба повертатися, що в розшуку бути якось неприємно, що згідно нового законопроекту ще й позбавляється пільг ветерана війни, учасника бойових дій, і люди розуміють, що є змога повертатися, є змога перевестися, спробувати перевестися до інших бойових підрозділів, до інших військових частин, і тому насправді доволі позитивна новина, як на мене. Це певне, знаєте, водночас визнання помилки, своєї помилки, щось не ок і щось не то, і треба дійсно такі кроки і рішення для того, аби працювати над поверненням військовослужбовців з СЗЧ, І, ну, визнання. Це вже ок. Ми таке враження останнім часом трошки більше почали визнавати наші факапи і робити хоч щось, аби виправити їх. Тому йдемо далі. Якщо ми подивилися на фронт, зрозуміли, що у нас там відбувається, якщо так коротко, то мене зацікавила новина про заяву наших партнерів, що війська із Європи можуть підсилити нашу армію і наш контингент. Як підсилити? Не будуть вони за нас воювати, але це все ведеться з розмов, а чи буде миротворчий контингент, чи якийсь стабілізаційний контингент. Знову ж таки, це, пам'ятаєте, почалися ці всі вимоги минулого тижня ще від Трампа, яка рамка мирних угод, що там буде. І там була така прописана стаття, що нібито якийсь миротворчий стабілізаційний контингент союзницьких сил буде в Україні. У мене було дуже логічне питання, а за рахунок чого ми його наповнимо, а які військовослужбовці там будуть? І ось зараз наші партнери заявляють, за даними The Times, що загалом навіть Європі буде важко знайти навіть 25 тисяч військовослужбовців для сил стримування в Україні у разі укладення угоди. Чи це дивує? Ні, не дивує. Чому я це виніс? Для того, щоб пояснити вам цю всю математику. На сьогоднішній день численність найбільших країн армії Європи сьогодні в Німеччині 160 тисяч сухопутних військ, Франція 112 тисяч сухопутних військ, Італія 104, Іспанія 80 тисяч, Греція 90 тисяч. І це ви розумієте, це обслуговування зазвичай прирівнюється 1 до 3. На одного бійця йдуть 3 військовослужбовці, які забезпечують його діяльність. Тобто тут ще можна ділити на трьох. І ви розумієте, що в принципі всіх бійців ніхто нікуди не віддасть на такий термін служити в Україні. Тобто і саме Великобританія, яка нараховує близько 100 тисяч військовослужбовців. Самі наші партнери з Великобританії заявили, що можуть надати 10 тисяч солдат, але знову ж таки зі 100 тисяч 10 тисяч солдат, так, окей. Тобто говоримо про 25 тисяч миротворчого контингенту. В чому суть і чому це важко? Поясню. Є така річ, яка називається ротація. Тобто військовослужбовці мають ротуватися згідно певних правильних підходів наших партнерів НАТО, це мали би бути 4-місячні ротації. Тобто на рік потрібно таких щонайменше 75 тисяч військовослужбовців. Відповідно, ці самі питання, ну, насправді в ЗМІ лунають фрази того, що чітко висловили свої сумніви міністру оборони Британії Джону Гіллі наші партнери і сказали, що на ці роки протягом 2 років з урахуванням ротації потрібно 256 військовослужбовців. Ну, я десь прикинув на 150, ну окей, 256. Ну і тут насправді прилетіла новина про те, що дуже правильна від міністрки оборони Литви про те, що в Росії тим часом 800 тисяч. Для чого це вся інфа? Дякую пані міністрці Латвії, так, сказав, з Литви, чи з Латвії, з Литви, перепрошую, з Литви. Ви наші великі друзі, і ви дійсно ті, хто таким є голосом справедливості, і ви це все проговорите. Я про те, що не варто очікувати якогось великого щастя з неба, і що хтось прийде і тут наведе якісь порядки. Ні, відверто європейці сьогодні не готові абсолютно забезпечити цей контингент. Чи вони працюють над цим? Так, працюють. Чи є перспективи це вирішити? Так, є. Але на це треба і гроші, і військовослужбовці. Ви думаєте, в Європі немає проблем з рекрутингом? Є, і великі, тому що і там військовослужбовці не отримують якихось мега великих зарплат і соціальних гарантій. Тому така проблематика є, вона існує. І на сьогоднішній день дуже добре, що з'явились цифри. Чому? Коли в ЗМІ з'являються якісь цифри, якась конкретика, вони до чогось наштовхують. Це пам'ятаєте, як з надрами, про які ми вже говорили, про гроші, які ми говорили, от в лютому з'являлися цифри, от на травень ми маємо вже якісь рішення. Відповідно, добре, що з'явилися хоча б якісь цифри по 25 тисяч контингенту, і чи його готові забезпечити. Чи його готові забезпечити на сьогоднішній день, я вважаю, що ні. Але чи можуть вони знайти рішення, вважаю, що так. І тут дуже важливе питання коштів. І, можливо, на моє щире переконання, хтось підкаже, що можна заюзати, використати гроші російських заморожених активів для підтримки такого контингенту. Було би добре, напишіть свою думку, чи це могло би нам допомогти. Тому що нам треба це робити і працювати з Європою більше, позаяк все більше і більше росіяни нарощують свою співпрацю з КНДР. Росіяни почали будувати міст для з'єднання з Північною Кореєю у Приморському краї через річку Туманна. Так, тобто на сьогоднішній день є залізничне сполучення, є авіасполучення і хочуть зробити автомобільне сполучення з КНДР. Тобто диктатори зближаються. Ось така вісь зла від, прости господи, картопленого фюрера Лукашенка до Північної Кореї тягнеться. Вони щось там будують, роблять, і це насправді дуже великий сигнал для всього світу, і в тому числі, знову ж таки, для Трампа. Згадайте, Трамп колись бачився з Кім Чен Іном, намагався навести якісь контакти для того, щоб не допустити зближення з Росією, а тут зближення вже якби зрозуміле. І заяви про офіційне визнання військових КНДР у війні проти України, можливо, залученість їх, неможливо, я впевнений, що їх будуть залучати і на тимчасово окупованих територіях України, і налагодження тісної економічної співпраці. Вважаю, що це важлива новина. Я вважаю, що це варто звертати увагу, варто нашим міжнародникам, нашому Міністерству закордонних справ звертати увагу під час перемовин цього. Це є ще одна з тих карт, про які завжди каже Трамп під час спілкування. Тобто, поки ви, пане Доні, ламаєте свої стосунки з союзниками, вороги їх вибудовують і вибудовують міцно. І загалом, що таке автомобільний міст? Це змога не лише залізницею постачати зброю, а й там умовно вантажі перевозити і іншими ресурсами, іншими можливостями саме автомобільних перевезень.
Рухаємося далі. Закінчу я новину, в принципі, знаєте, вважаю, що позитивною новиною. Міжнародне покарання за злочини проти українців у Латвії. Ризький міський суд засудив до 6 років позбавлення волі чоловіка звинувачення у найманстві, участь у конфлікті за межами країни, у війні. І кого засудили? Людину, яка воювала за Збройні сили Російської Федерації. 6 років отримав цей чоловік. За версією слідства, 2023 року він почав служити в Збройних силах РФ, а у жовтні того ж року його направили на війну проти України. Чоловік брав участь у бойових діях на території Донецької області. Восени 24-го року, за даними прокуратури, він незаконно перетнув кордон, щоб потрапити з Росії до Латвії. Він визнав провину за цими звинуваченнями, уклав угоду зі слідством. Чому це добре? Це прекрасний сигнал в Європі, що ви будете, любі друзі, покарані за те, що ви виступаєте проти справедливості і проти правильної сторони, української сторони. Такий кейс треба розкручувати, його треба показувати все більше і частіше. Його треба от на 9 мая, там, знаєте, в Європі на їхні побєдобєсні від російських домов і посольств акції повиносити і розповсюдити. Тому що кожен має знати, що покарання буде, рано чи пізно воно буде. Колись теж нацисти і фашисти не вірили в Нюрнберг, але він стався. І, відповідно, колись станеться і новий процес над новими злочинцями. Тому на цій ноті ми закінчимо на сьогодні. Дякую вам. Ще раз наголошу, підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте. Це Третя світова. Мене звати Андрій Ткачук. Я дякую, що ви з нами, і запрошую вас дивитись наші інші відео. Бережіть себе і підтримуйте Сили оборони України.